Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми вирушаємо до лісу відкривати прикмети весни. Послухайте вірш Анатолія Костецького «Все прокидається поволі». Все прокидається поволі, зі сну зимового встає. Радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Скресає і щезає крига, бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. А в лісі на галяві теплій, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув метелик, тендітний вогничок весни. Навесні природа пробуджується від зимового сну. Дні навесні стають значно довшими. Весна характерна багатьма явищами. Сонце гріє сильніше, стає тепло. Від цього починає танути сніг, течуть струмки. З таненням снігу пробивається крізь землю перша травичка, а за нею проліски та фіалки, які у великій кількості можна знайти у лісі. Потім кульбабки показують свої жовті капелюшки. Починають цвісти дерева – липа, береза, за ними вільха, дуб, клен. Якщо у лісі в цей час надрізати кору берези, з неї польється сік. До травня розквітає запашна конвалія, а з дерев – абрикос, вишня, яблуня, груша. Можна побачити метеликів, жуків, мух. Весняне небо зазвичай чисте, блакитне, і по ньому швидко пливуть сніжно-білі хмаринки. З птахів першими прилітають граки. Вони сповіщають прихід весни. За граками прилітають шпаки, жайворонки, лелеки, зозулі, дикі гуси. Діти, а зараз дайте відповідь на запитання до слова, щоб змалювати словами цю чарівну пору року весну. Сонце яке?
Веселе, усміхнене, красиве, яскраве, щире, привітне, тепле, оранжеве. Небо яке? Високе, синє, безмежне, чисте, дивовижне, ясне, бездонне. Хмарки які? Білі, легкі, химерні. День який? Довший, світлий, сонячний. Квіти які? Ніжні, тендітні, несміливі, жовті, білі. Дерева які? Світлі, весняні. Трава яка? Росяна, зелена, ніжна, гостренька, духмяна. Птахи які? Перелітні, співучі. Ось і підійшла до закінчення наша екскурсія. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!